Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Сьогодні третій урок, працюємо з діленням дробів. Поки що знаходження числа за його дробом і порядок виконання дій не трогаємо, а лише вчимося ділити дроби. Щоб поділити дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. І правило ось те, яке ми розглядали іще й на попередніх уроках. Щоб ділити натуральне число на дріб або ділити мішані числа, ми їх перетворюємо в неправильні дроби. На нуль ділити не можна. Якщо один ділимо на дріб, буде дріб обернений до даного. Якщо нуль поділити на дріб, буде нуль. І так, сьогодні ми правило ділення застосуємо до розв'язування рівнянь. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Щоб знайти множник, треба добуток поділити на відомий множник, так само і в третьому. Правило те саме. Якщо у вас враження таке, що ви не розумієте, що тут робити, значить треба повернутися до попередніх уроків. А якщо зрозуміло більш-менш, ставте відео на паузу і тренуємося. Перевіримо. одна четверта х дорівнює одна четверта поділити на сім шістнадцятих. Значить, треба одну четверту помножити на обернений шістнадцять сьомих. шістнадцять і чотири скорочуються на чотири, тут один, тут чотири, буде чотири сьомих. Дріб правильний, нескоротний, рівняння розв'язано. В другому х дорівнює двадцять п'ять двадцять восьмих поділити на п'ять двадцять перших. Значить, двадцять п'ять двадцять восьмих множимо на обернений двадцять п'ять двадцять один п'ятих. двадцять п'ять і п'ять ділимо на п'ять, тут п'ять, тут один. двадцять один і двадцять вісім ділимо на сім, тут три, тут чотири. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, один, чотири помножити на один – чотири. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. п'ятнадцять поділити на чотири по три, то дванадцять, і три четвертих в остачі. Все, рівняння розв'язане. В третьому х дорівнює двадцять сім сорок четвертих поділити на дев'ять одинадцятих. Значить, двадцять сім сорок четвертих множимо на обернений одинадцять дев'ятих. двадцять сім і дев'ять ділиться на дев'ять, тут три, тут один. одинадцять сорок чотири ділиться на одинадцять, тут один, тут чотири. три на один, чотири на один, три четвертих. Все, дріб нескоротний, правильний, рівняння розв'язані.
Ще три рівняння. Одиниця поділити, два поділити, три поділити. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку в кожному з цих завдань. Ставте відео на паузу і відпрацьовуйте власні навички. Перевіримо. В першому х дорівнює один поділити на три четвертих. Значить, один помножити на чотири третіх. чотири третіх. Дріб неправильний, чотири ділимо на три. одна ціла одна третя. В другому х дорівнює два поділити на вісім одинадцятих. два перших помножити на одинадцять восьмих, обернений. два і вісім скорочується на два, тут один, тут чотири, одинадцять четвертих. Неправильний дріб, виділяємо цілу частину, одинадцять ділимо на чотири. чотири, дві цілих, два чотири, вісім і три четвертих в остачі, дві цілих три четвертих. Так само в третьому х дорівнює три поділити на п'ятнадцять сімнадцятих. Значить, три перших множимо на обернений сімнадцять п'ятнадцятих. три і п'ятнадцять ділиться на три, тут один, тут п'ять, сімнадцять п'ятих. сімнадцять поділимо на п'ять, три цілих дві п'ятих. Проблеми можуть бути лише з арифметикою. Значить, таблицю множення треба вивчити на зубок, так, щоб вона стала якби взагалі встроєна у вас, як в комп'ютер. Ще три рівняння, подібні до попередніх. Мішані числа ви перетворюєте в неправильні дроби і тільки так можете завершити рішення. Ставте відео на паузу. Перевіряємо. Четверте х дорівнює п'ять поділити на п'ять одинадцятих. п'ять помножити на одинадцять п'ятих. п'ять скоротили, один, один і стало одинадцять. одинадцять перших, одинадцять. В п'ятому один поділити на одну цілу п'ять шостих. Перетворюємо одну цілу п'ять шостих в неправильний дріб. Знаменник залишаємо без змін, шість як було, а чисельник будемо обчислювати. Ціле один помножити на знаменник на шість і додати п'ять. один помножити на шість, шість і плюс п'ять – одинадцять. одинадцять шостих. Значить, один множимо на шість одинадцятих, буде шість одинадцятих. Дріб правильний, нескоротний. Все, кінець. В шостому х дорівнює два поділити на п'ять знаменник без змін, чисельник обчислимо. один помножити на п'ять, п'ять плюс три – вісім, вісім п'ятих. Значить, дві перших множимо на обернений п'ять восьмих. два і вісім скорочується, тут один, тут чотири, х дорівнює п'ять четвертих. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. п'ять ділимо на чотири, одна ціла одна четверта. Ну що ж, урок ми відпрацювали. Проаналізуйте ваші успіхи або невдачі, подумайте, чому могли виник-, могли виникнути помилки і як їх усунути. Тренуйтеся, кожного дня повторюйте таблицю множення і напрацьовуйте власні навички. До побачення, я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!